Євген Хмелінський – поліцейський вибухотехнік, його дружина Тетяна – інспекторка-кінологиня поліції. Пара, каже, познайомились у школі, довгий час спілкувались, а потім одружились.
Мэри, апорт. Мэри, сидеть.
У нас е, така дружня сім'я, ми як друзі спілкуємося вдома, е, один одному ділимося, розповідаємо, допомагаємо. Ну, все добре в нас. У нас немає такого, щоб у нас хтось був головний. Ми е, рівні між собою.
Тетяна Хмелінська вже сім років працює у кінологічному центрі. Жінка розповідає, побачила, як з собаками займається Євген, і захотіла спробувати, про що зараз не шкодує.
Я дуже люблю собак, і я з ними почуваю себе комфортно. Мені подобається з ними працювати, мені подобається їх навчати. Ну а недоліки — це, можливо, те, що не завжди виходить все е, з першого разу. Потрібно думати, як зробити так, щоб собака була корисною для нашого суспільства, як добитися цього. Це дуже кропітка робота, вимагає терпіння.
Євген Хмелінський говорить, у вибухотехнічній службі працює вже два роки, до цього також був кінологом.
Е, Ми реагуємо через лінію сто два на всі сигнали від громадян. Тобто це може бути, коли йдуть санкціоновані обшуки, це вибухи, які прилітають по місту і по області, це сигнали замінування, це підозрілі, підозрілі предмети, м, це е, вибухи, які е, зустрічаються з, ну, неправильним використанням е, боєприпасів громадянам.
Пара розповідає, бачаться не тільки вдома, а часом і на роботі. Під час деяких викликів працюють разом, підтримують один одного. У шлюбі вони вже сім років і вважають їх стосунки гармонійними та щасливими. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.